Всім привіт! І так, я хочу вам показати е, свою теплицю. Ну, е, вже пленка дуже рветься, звісно, четвертий рік, і то, слава Богу, тримає. У мене вузька теплиця два метра на шістнадцять метрів. Тобто, нібито здорова, просто дуже вузька. По бокам у мене дві грядки, ну і посередині досить, ну, широка доріжка. Тому що е, чоловік пропонував, давай зробимо вужчу, ні-ні, вона мені теж дуже потрібна, саме широка доріжка, тому що потім е, на доріжці буде багато чого е, знаходитися. Отже, порядок безлад, а вже ж, тільки початок сезону, але е, ось тут я покривала ще тиждень назад, я посіяла, у мене е, рукола, е, так, що я ще кріп сіяла, посіяла, ой, забула шпінат, шпінат посіяла, різні види салата, і вони вже сходять, там волого. Тобто я от <clears throat> так вкрила, ну ось, ні, тут де-не-де видно, де-не-де видно. Тут якраз шпінат. Тут волого я вкрила, а і цибулька по бокам. Я вкрила спочатку клейоночкою, потім агроволокном стареньким, бачите, куски, які що є, але е, досить добре. Досить добре вони виручають, як ще кажуть. Далі я висадила цибульку. Е, ось тут я казала, що в мене цибулька, ну, там буквально два метри. Е, але в цьому році я більше е, вирішила. В тому році в мене сусідка приносила в мою теплицю, мені так сподобалося. Вона в ящиках. От просто в ящичках, подивіться, яка вона вже величенька. Там в землі вона ще, хоч теж вкрита, але та земля, вона ще прохолодна. Тобто в мене немає термометра для заміру температури землі, от все хочу придбати. Але тут набагато тепліше. Я от посадила, так от теж пленочкою повкривала по бокам. І подивіться, яка вона в мене величенька. Правда, це цибулька дуже мілка, це кущовка. Ну, а ця кущовка вже трошки більша і пізніше посаджена. Е, я повитаскувала всі свої, е, так, суничка в мене тут підростає. Е, я повиса-, повитаскувала всі свої рослини, які були в підвалі. Так, але <laughs> до тих рослин я зараз дійду, я вам ось що хочу показати. Подивіться, я вирішила посадити редиску. Бачите? Значить, редиску я теж. Значить, що в цьому парничку? Я вздовж доріжки з одного боку, з другого, а також з тих конців, да, я завжди, оце, що я висіваю, висівала, я все робила так. Но потім, коли підростає вже розсаду, я висаджую сюди перець, помідори, воно заважає.
І тому вирішила ось таким чином. І мені дуже сподобалось, подивіться. Редиска в мене би там точно в землі би ще не зійшла, а тут редиска в мене зійшла. Це днів десять не, не посіяно назад. Ще було прохолодно, зараз вже на цьому тижні тепліше, і вона вся проклюнулася. Ось я сьогодні ще висіваю, бачите, ще один ящичок висіваю, що була пізніше. Ну, а потім вже буду на вулиці. Тобто це буде рання е, в теплиці. Чим вона ще е, зручна? Тут е, я вирвала, не вирвала, воно ну, дійсно потім <coughs> заважає в теплиці. А так ящичок я на вулицю винесу і нічого не буде заважати. Ну, а тут пішли вже рослини. А тут вже пішли е, рослинки, хризантеми, да, які були в підвалі, і гортензії. Ну, що сказати, деякі, деякі непогано перезимували, деякі не дуже. Значить, вчора була обробка від... Ось, подивіться. Так, не буду нагинатися, не хочу піднімати. Ось там багато ще рослин. Вчора обробили актеліком цю теплицю. І мідяна екстра теж від хвороб. Поки немає рослин, тобто землю, ґрунт, це все обробили. Ну, по рослинам дала актелікам, а вже мідяна екстра сюди не давала, бо воно могло би обгоріти, тому що у нас є, ви бачите, вже листочки з'являються. Тому таким чином не хотіла. Ну, дивіться, <laughs> значить, в порядку, як я сказала, немає, але ось е, ідею з ящичками, я вам показую редиску, да, і цибульку показала, я думаю, що пригодиться. Е, в якому плані? Навіть якщо у вас немає теплиці, да, ви можете таким чином посіяти редиску в ящички все рівно набагато раніше, і навіть десь біля хати тримати, тобто не на город навіть занести. І у вас редиска буде набагато раніше, вона у вас буде перед очима. Е, так само, як цибульку я показувала, воно отак було все прикрите в мене спочатку, да? Тобто там волога все. По який сорт? Е, Вієна, це супер рання. А сьогодні я Селесту е, ще висіваю. Ось таким чином, так що можете вже висівати в ящики свою редиску і ставити її не обов'язково в теплиці, і у вас буде набагато раніше. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого, гарних врожаїв і дуже сподіваюся, що мій досвід вам допоможе у вирощуванні овочів, тим паче цибульки та редиски. Всім пока!